МіГ-31 – це надзвуковий висотний винищувач-перехоплювач далекого радіусу дії, який перебуває на озброєнні російської армії. В Україні МіГ-31 відомий передусім як носій ракети «Кинджал». Але й як винищувач він небезпечний, адже може атакувати наші літаки, перебуваючи над своєю територією з-під захисту свого ППО. МіГ-31 розроблений у 1970-х роках окремим конструкторським бюро номер 155. Сьогодні це відкрите акціонерне товариство Російська літакобудівна корпорація МіГ. Його створили на основі іншого радянського перехоплювача МіГ-25, який розробили у 60-ті роки минулого століття. МіГ-25 створювався для перехоплення американських надзвукових стратегічних бомбардувальників та розвідників. Однак згодом ці літаки виявилися непотрібними, оскільки американські бомбардувальники отримали можливість атакувати СРСР з великої відстані, запускаючи крилаті ракети. То й перехоплювати слід було вже ракети, а не самі бомбардувальники. Відповідно, перед МіГ-31 ставили зовсім інші завдання. Також, якщо попередні перехоплювачі в СРСР працювали у тісній взаємодії з наземними пунктами наведення, то при проектуванні 31-го перед конструкторами стояло завдання створити літак, здатний виконувати бойові завдання в автономному режимі, без підтримки наземних пунктів наведення.